Українці – сталеві люди з величезним серцем, щодня захищаючи власну землю, рятуючи побратимів та цивільних, вони ніколи не забувають захищати беззахисних, братів наших менших.
До повномасштабного вторгнення це було популярне місце для родинного відпочинку. Харківський екопарк любили і діти, і дорослі. Але двадцять четвертого лютого все змінилося. Гостинний куточок, у якому люди відпочивали душею та заряджалися позитивними емоціями, перетворився на зону тотальної смерті.
Мене часто запитують, що з парком. Сьогодні можу сказати харків'янам, що парку більше немає. Після вчорашнього масованого обстрілу ракетами, літаками, парк практично знищений.
Парк практически уничтожен.
Багато тварин загинуло від уламків, а декого вбив непереборний страх.
Якщо ми говоримо про дрібних мавп, коли це були обстріли, то вони деякі загинули з них від розриву серця, то що вони не розуміли, що діється.
Олександр Фельдман був у розпачі і, аби позбавити тварин пекельних мук, навіть розглядав варіант їх приспати. Але українці знову об'єдналися тепер, щоби врятувати безпорадних мешканців екопарку і від обстрілів, і від смертельних ін'єкцій.
Від нього п'ятсот метрів до російських військ. Там відбуваються постійні, нескінченні обстріли.
Бесконечные обстрелы. Мы просто ждем.
Ми просто чекаємо перерви між артобстрілами та вивозимо тварин. Вони дуже страждають, для них ці артудари – щось страшне.
Волонтери з усієї країни вивозили тварин з пекла, не зупиняли їх ані артилерійські нальоти, ані ракетні атаки.
Ми їхали за ними, пригнали з того боку. Виходить, з Триозер'я їх пригнали сюди і буквально десять хвилин не встигли виїхати. Чую свист. І нас просто накрило градами.
Накрыли градом.
Двох людей поранило, хлопцю відірвало ногу. Ми виїжджаємо з парку, дивимось, увесь парк горить.
Тварин, яким пощастило вижити, розселили по всій Україні. Деякі втекли з вольєрів, блукали у лісі, якимось дивом не загинули. А коли лінія фронту відкотилася від міста, почали потроху повертатися до парку.
А тут прямо стоїть самець дорослий, це європейський благородний олень. То бачите, слава Богу, вони не тікають, приходять на підкормку, я думаю, питання деякого часу, і ми вже їх теж відловимо.
Когось із підопічних і підманювати не треба, вони самі вже повернулися додому.
Вже відігнали цих орків, як наскільки природа очищається в Україні, що, дивіться, буйволи виходять з лісу. І вони виходять з лісу з маленьким. Почали шукати, так ми їх знайшли, але потім ми побачили, що на відео було одне телятко, час пройшов, а вже двоє.
Після всіх втрат будь-яке поповнення – велика радість, тож приймає екопарк не лише корінних жителів.
Тоша, в окоп! В окоп! Лежати!
Це відомі багатьом українцям Тіша і Тоша. Їх на Харківщині врятували військові. Тваринки вже пройшли армійський вишкіл, а сьогодні у них дембель. Весела парочка отримала постійну прописку в екопарку.
Коли чергове страшне лихо постукалося в двері українцям, всі вже діяли як єдиний злагоджений механізм. Рашисти підірвали Каховську греблю в ніч на шосте червня. І вже за лічені години волонтери з усієї України почали збиратися у нову експедицію. Всі чудово розуміли, крім людей у великій воді опинилися тисячі тварин, які відчайдушно чіплялися за життя.
Вода стрімко піднімається, під загрозою тисячі квадратних кілометрів.
Серце розривається, чесно. Зараз стою і просто хочеться ревіти. Просто людей жалко і дуже шкода всіх, і тваринок жалко. Будемо допомагати.
Ситуація погіршувалася з кожною хвилиною. Тож працювати доводилося у режимі нон-стоп. І дуже швидко, бо ворог не спить.
Військові нам сказали, ви дуже швидко тут збираєтеся, тому що якщо вас зараз рисує дрон, то буде артобстріл.
Лихо тут прийшло буквально у кожен двір. Безпорадні тваринки всіма лапами хапалися за людські руки і очима благали про порятунок. Тож волонтери знову і знову сідали в човни та вирушали на пошуки життя, що жевріло десь у брудній, холодній воді.
Ах, яка вона холодна.
Поняли? Надо, короче, надо лестницу делать.
І лізти наверх. Головне, щоб ці дошки.
Та вони добрі.
Кіця, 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 а де вона? Стой, стой, все нормально.
Їх не зупиняли ані обстріли, ані страх, ані вибухи.
Зараз я сідаю. Ого. Це по нам? Да.
Тварин рятували навіть за допомогою надувних матраців.
Хотів лягти відпочити, прибігає побратим, каже, що потрібно допомогти собаці, бо вона там застряла, не може вилізти.
Роботи вистачало всім. Хтось збирав хвостатих бідолах на затоплених вулицях, інші дбали про них уже на суші.
Приїхали допомогти нашим маленьким друзям. Привезли корм та спитатися, що, мабуть, якась допомога ще потрібна.
Кожен давав усе, що міг. Пані Юлія з Буковини прийняла у своєму притулку сто п'ять тварин з Херсонщини.
Я думала, що сорок, п'ятдесят, ну шістдесят. Да, але коли відкрили бус, це був шок. Це був шок. Але я взяла себе в руки. Головне, щоб було чим нагодувати. І велике серце до них.
Бо для великого українського серця цінне кожне життя.